Вітаю вас! Відповідність за кольоротипом – основне правило успішного макіяжу. Природний або набутий кольоротип зовнішності визначає не тільки гаму макіяжу, але й також і інтенсивність нанесення. Згідно з типажем слід підбирати кольори декоративної косметики. Тональний крем, рум'яна і пудра рожевих відтінків потребують тонкої, світлої шкіри з натуральним рум'янцем. Засоби в коричневій гамі підходять шкірі теплого тону або з легкою оливковою засмагою. Дуже важливо підібрати правильний колір тіней для очей, інакше вони можуть виглядати невиразними, роблячи образ хворобливим, або занадто яскравими, надаючи вульгарність. Холодний зелений і прозорий блакитний виграшно виглядають на світловолосих, рудих і світлооких дівчатах. Якщо очі виразні за кольором, варто підкреслити їх, їх коричневим і більш насиченими, наприклад, зеленим, фіолетовим. А ось губи при яскравих очах потрібно робити непомітними, матовими. Ягідні відтінки вишневий, сливовий підходять брюнеткам із світлою шкірою. Рудуваті відтінки помаранчевий, кораловий, теракотовий потрібні рудим і блондинкам теплого типу. Рожевий, карамельний, світло-коричневий вважаються нейтральними, близькими до натурального тону шкіри, тому їх можуть випробувати на собі всі. Акцент в макіяжі повинен бути один, і вибір його не випадковий. По-перше, погляд потрібно відвернути від проблемних зон, а по-друге, треба, щоб звернули увагу на гарні зони. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Якщо нижня частина обличчя важка, то помада не повинна бути ні яскравою, ні блискучою. Якщо опуклі очі, то це табу на контурне їх обведення. Якщо припухлі повіки, треба використовувати тільки матові тіні. Близько посаджені очі вимагають стрілок, які витягують їх, якщо починаються від середини повіки і продовжуються на кілька міліметрів далі від зовнішнього куточка. Ні об'ємні, ні тонкі губи не терплять яскравого кольору з блиском. Для додання об'єму потрібно позначити контур одного відтінку і тону з помадою, трохи заходячи за природну лінію, потім капнути трохи блиску всередину нижньої губи. Рум'яна є потужною коригуючою зброєю краси, якою можна затемнити друге підборіддя і зробити риси обличчя більш загостреними. Краси вам і здоров'я! Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.